Гляньте, вже голубіка по двісті вісімдесят. Тоді була по чотириста, потім по триста, уже по двісті вісімдесят, по сто сімдесят он смородина, по сто там абрикоси бачу. Ось оці найпопулярніші ряди, ось вихід, он трамвай їде на Новощіпний ряд, і тут завжди найбільше людей. Може, тут найзручніше, а може, тут як найчесніші продавці, не знаю. тридцять. Ну, цінники хоча б стоять, розумієте? Це ж набагато зручніше, коли є цінники. Ой, от, я вам казала про черги. Оце, оце воно. Оце тут завжди черги. шістдесят помідорчики. Угу. Так, по шістдесят, по сорок п'ять. Я не бачу цього чеснока, щоб він був в, в розсип. Не, не бачу ніде. Зараз, може, тут десь є. По шістдесят он які помідори. А що качан оцей кукурудзи був по двадцять п'ять, став по тридцять. Ви бачите, скрізь причому. Вон перчики по шістдесят п'ять, по вісімдесят п'ять.